Виставка новорічних іграшок та листівок «Новорічний калейдоскоп», а ще мистецька лозівської майстрині Тетяни Курінної «Новорічні іграшки з бісеру» з понеділка відкрилися у краєзнавчому музеї.
В цьому році відкрилась в нашому музеї новорічна виставка, яка називається «Новорічна казка». На ній представлені ялинкові іграшки різних років, листівки новорічні, Діди Морози та Снігуроньки.
Тетяна Івахненко розповідає, спочатку виставка налічувала усього десять іграшок. Сьогодні ж завдяки мешканцям міста та робітникам музею колекція поповнилася ще майже на вісімдесят іграшок.
В цьому році поповнилася наша колекція Дідами Морозами. Найстарший Дід Мороз – це післявоєнний Дід Мороз. Він найстарший в нашій колекції, найраритетніший. Із листівок перші чотири – це найстарші листівки, вони дореволюційні. І потім ідуть листівки, які були зроблені в роки Великої Вітчизняної війни.
Завідувачка музейним відділом звертається до усіх з проханням приносити до музею новорічні іграшки та прикраси, аби колекція поповнювалася і виставка була ще більш різноманітною. Також у Лозівському краєзнавчому музеї представлена виставка новорічних іграшок з бісеру Тетяни Курінної.
Со снежинками это второй год уже. Но первый год в прошлом году было немножко меньше, конечно. В этом году около ста пятидесяти снежинок. Ни одной не повторяющейся снежинки нет.
Сніжинки з бісеру можна використовувати як у якості новорічних прикрас до ялинки, так і у якості елементу декору. На виготовлення однієї такої прикраси може піти від тридцяти хвилин до шести годин, в залежності від розміру та складності малюнка. Майстриня говорить, іграшок багато і усі по-своєму гарні, тому найкращу з них вибрати вкрай важко.
Каждая снежинка, это, знаете, как у художника картина, это его дитё, так и у меня каждая моя работа – это мое дитё. Я ее каждую люблю, и мне каждая она нравится, и я не могу сказать, какая лучше, какая хуже. Это уже судить зрителю.
Виставка триватиме до двадцятого січня.
А потом мы будем менять экспозицию, потом будет идти весна. Первого числа буду уже садиться за подготовку весны. Старые работы будут, и кое-что сделаю новенькое.
Тетяна Івахненко та Тетяна Курінна запрошують усіх бажаючих відвідати новорічні виставки у Лозівському краєзнавчому музеї.